У Львові вже другий день триває медіафорум. Це друга за масштабом медіаконференція у Європі. Про це йдеться на Facebook-сторінці форуму. Цьогорічна подія проходить у оновленому форматі. Тут закордонні й українські медіафахівці, представники громадського сектору і міжнародних організацій. Головна тема цьогорічного форуму – після війни чи перед війною. Як цивілізації перемогти хаос. Більше про сам форум, що цікавого було в перший день та чого очікувати сьогодні, дізнаємося від кореспондентки Суспільного Світлани Стеценко, яка зараз перебуває на форумі. Тож, колего, розкажи, будь ласка, докладніше.
Versions of the different media outlets, because journalists who work on news feeds, they are not so experienced maybe, and they have to work in
Вітаю, колеги. Триває другий день Львівського медіафоруму. Як бачите, тривають дискусії. Вони сьогодні почалися з 10-ї ранку. Зокрема, півгодини тому закінчилася одна з панельних дискусій говорити про те, щоб бути почутими.
difficulty time conditions, so they have to provide a lot of news in a short period of time, so they don't have opportunity to check, or maybe they don't have enough qualification to double check the news that they are getting from news agencies.
Йшлося про те, як Україні продовжувати втримувати на собі увагу світових ЗМІ, світових партнерів, аби так само міцно світ продовжував стояти з Україною, продовжував підтримати Україну в боротьбі з російською навалою.
And I think that it's very important also to work with those part of media, because any issues about wording is coming from news agencies.
Зокрема, серед спікерів були присутні представники міжнародних ЗМІ, так, Рафаель Міндер, кореспондент Financial Times у Центральній Європі, Сабра Айрес, журналістка, яка протягом понад 20 років висвітлювала події в Україні та Росії.
And also a common problem, I don't know how they share different countries, but among all media outlets, it's a problem when you see something, or you see story, or you see news in good newspaper, you know that maybe this is a high quality media outlet, and you don't, you think that it's not very important to double check this story.
Також був редактор іноземних новин, журналіст, ведучий програм на латвійському телебаченні Гінст Амоніс. І однією з учасниць була також Наталія Гуменюк, співзасновниця та виконавча директорка лабораторії журналістики суспільного інтересу. І пані Наталя поряд з нами. Ми запросили її до нашої дискусії, аби більш детальніше поговорити.
But for example, I do mention the story about double check University when
Для глядачів я додам, що пані Наталя – журналістка, авторка та документалістка, яка спеціалізується на висвітленні конфліктів та міжнародних відносинах.
they published Czech about the Syria story that was saying about how weapons to Ukraine was sell.
Пані Наталія, дякую вам, що погодились поговорити з нами. Давайте трошки підрезюмуємо для наших глядачів.
So they explained to their audience that
Які висновки ми можемо зробити з попередньої дискусії?
Ну, по-перше, що не треба, ну, я, наприклад, коли ставлять запитання, так, от втома від України, моє завжди запитання, перепрошуємо, що тут, розважаємо вас, що ще має статися, все і так погано.
these numbers, that's about only 30% of weapons that are given to Ukraine is getting to the army. That was the news in this story.
Але це доволі категорично.
So they don't have permanent source, and this story is based on a report quote.
Насправді важливо не ображатися і не залякувати. Мені здається, що дуже чітко ти не можеш вимагати солідарності. Вона є або її немає.
So it's very important to double check such stories if they publish in a good journalism.
Україна дає підстави для надії, вона може надихати. Навіть в такій тяжкій історії, як воєнні злочини, дуже багато їх, трагічні історії.
And thank you for your time.
Але, наприклад, є безпрецедентна історія з ордером на арешт Володимира Путіна.
And
Вона є. І ми можемо казати, що, знаєте, війна – це не супутні, такий вираз, вислів в журналістиці супутні втрати війни.
also it's a problem to find good speakers, and Christina Aras mentioned about experts shops, and online media also
Так? Ми можемо сказати, дивіться, це не супутні втрати, це злочин. А злочин автоматично має бути розслідуваним.
to understand about what is The that's what is going on their versions for example, because audience will only lie.
І тому ми можемо змінювати ці акценти. Потрібно дивитися на ті історії, які менш розказані. Що це за країна, що це за люди,
And even people content and in the whole part of news will explain that this is something wrong with this situation, that this guy or Russian
як живе суспільство, як воно звикає. І я додам питання не в емоційності, але чітко говорити про аморальність цієї війни, мені здається, ось цей посил може бути сприйнятий.
Зокрема, називати речі своїми іменами: ворога ворогом, злочини злочинами.
officials are lying to you, your audience will read only
Це не зовсім так.
Thank you very much. Anyone wants to ask a question of this amazing people?
Принципово, як ми що називаємо, не ми називаємо. Іноземні медіа будуть писати таким чином, щоб зрозуміла їхня аудиторія.
No, not at the moment, but yes, there is a hand, please.
Питання в тому, щоб не розказувати, от дивіться там, ну тобто не лякати людей. Тому що моя думка, що там посил сказати, от зараз ви нам допоможете, то ви самі всі помрете, це ніяк не працює. Люди втомилися в світі від, скажімо так, безнадійних воєн, да, від суспільств, де в тебе є якийсь певний ліміт співчуття.
I'll give you the mic after just guarantee.
Українці так само дуже співчувають багатьом вцілілим і жертвам конфліктів по всьому світі.
No? Yeah, okay, good, thank you. I have a question, it's not only personal. My name is Alexander Zamprova, I work at Stop Fake.
Україна дає шанс сказати, що ця війна, в ній можна перемогти, в ній можна вимагати, що дає шанс підтримувати.
This is all Ukrainian organization, and we last year had an amazing experience working with your check news on demand on several fakes about Ukraine.
І ось акцент, ось такий акцент, аніж, чесно кажучи, там зачіпати, яке слово там використане таким чином.
One of them was about newspaper propagandist Tigran Kiev, who is friends.
Саме розуміти, що спрацьовує, що викликає, що чіпає і до чого аудиторія по всьому світу може відчути якусь причетність, зрозуміти, що це такі самі люди, як ми.
But of course, speaking about the narratives, we don't need to forget about Russian propaganda. And what we saw is what we
Тобто, як ми
And
see is
маємо продовжувати отримувати цю увагу, продовжувати
the question is?
okay, French media, when they write articles about Ukraine, are they aware that,
робити те, що ви якраз сказали? Це нам потрібно підбирати слова, підбирати жанри, чи що допоможе нам це зробити?
Дивитися і, можливо, виділяти ті теми, які, можливо, недостатньо розказані.
receiving the nonsense for Russian population maybe in Ukraine, or in Russian, very sensitive topic,
Скажімо, як змінюється
Наприклад,
are they aware that there is all the time someone behind the curtain and they don't need to take these comments for granted, for example, because people can simply provide propaganda to the media and media do not take publish it.
українська держава, як українське суспільство цифровізувалося під час війни, можливо, те, як впливає війна на людей, як підприємства переїжджають з одного регіону в інший. Тобто дивитися на широку картинку війни, розказувати людський вимір так само цих воєнних
I think the question is clear.
Thank you.
злочинів, що це, що відбувається з людиною, як їй дається знайти сили далі боротися. Історії, неймовірні історії українських цивільних, які стали військовими. Що це за люди? Чи можуть ви уявити історію, коли ти був там успішним айтішником чи ким завгодно і опинився в траншеї? Що це за зміна реальності? Ось це відчуття близькості, коли ти не думаєш, що там якась така, якась інша аудиторія, а зрозуміти, що там, можливо, такі самі люди, які дуже близькі до того, що ти не знаєш про їхню країну. Що би тобі було цікаво, де ти знайшов би цей місточок, і це би було добре, замість, знову ж таки скажу, замість образ. Тому що треба також зрозуміти, те висвітлення України, яке існує зараз, порівняно з іншими конфліктами, воно дійсно безпрецедентне. Це велика кількість людей.
безпрецедентно за увагою.
Так.
Зокрема, один із ваших проєктів – це «Свідчить Україна». Ви збираєте дійсно докази воєнних злочинів, ви допомагаєте це робити для того, щоб можна було продовжувати відкривати справи у судах, можна було розслідувати ці злочини, також щоб журналісти по всьому світу могли створювати медіаматеріали. Розкажіть про цю співпрацю.
Ми – це команда українських і міжнародних журналістів. Ми документуємо воєнні злочини по всій країні. Це частина і журналістів там регіональних, з Каховки, Херсона, Сєвєродонецька, нам наша київська команда, документалісти. І ми робимо, ми спілкуємося з прямими свідками злочинів, аналізуємо їх для того, щоб вони могли використані бути в юридичних процесах, але паралельно створюємо фільми, створюємо тексти для журналу Time, для журналу Vanity Fair, для великих західних видань. Але нам дійсно от важливо розказати цей людський вимір. Скажімо, ми там зробили велику історію про Ягідне та село, де там 360 людей просиділи місяць в російському полоні. Чи, наприклад, речі, які навіть в Україні не так добре люди слідкували, як перше бомбування Чернігова там 3 березня 22-го року. І от третій вимір, мені здається, важливий для української аудиторії також почути. Ми зрозуміли, що деякі з цих історій, це нам здається, що ми все знаємо. Але, наприклад, історія обстрілу Краматорського вокзалу, яка для іноземних ЗМІ, так?
Сколихнула світ, так.
Але сказати, що її добре знають, що там відбулося по всій країні 8 квітня 22-го року, не зовсім. Тоді як для Краматорська це найкривавіший злочин в історії цього міста, для цього регіону, так? І він, я сподіваюся, також залишиться для історії цього місця, так само, як і там перша авіабомба по вулиці Чорновола в Чернігові для людей в Чернігові. Я вважаю, там завдяки колегам, які працювали, вона є збереженою для історії завдяки нашій команді.
Із вашого досвіду, співпраця, яка зараз є, як вона змінилася протягом цього року повномасштабної війни?
Звісно, вона змінилася, бо якщо там в перший рік я висвітлювала дуже багато і писала англійською для великих західних ЗМІ, та я робила це буквально щодня. Та буквально був що запит, там був тиждень, коли я писала 3 колонки в Guardian, Washington Post і в New York Times на одну і ту саму тему. Звісно, це складніше, але це виклик. Я не можу очікувати, що раптом вони захочуть. Мені важливо розказати цю людську історію, що вона, тобто змінити цей акцент, що, розумієте, ви погоджуєтеся, що це важливо? І редактор скаже, важливо. І тоді каже, а значить, якщо це важливо, то давайте думати, як. От з цього виходити. А якщо ви погоджуєтеся, якщо не важливо, окей, ми більше цього не розказуємо.
Тобто все ж таки вирішує редактор, все ж таки не пропозиція, а це попит від закордонних медіа.
Та ні, ніби ж я якось, ну, мається на увазі, що це не попит, ти маєш зрозуміти. Звісно, вирішує, хто б не завгодно, вирішує, звісно, редактор.
And it's easy to answer because it's our group
Вирішує той, хто є власником, хто є редактором. Але це залежить від журналіста
Це, зокрема,
we have such discussion.
і від нашої команди, що ти пропонуєш, що ти розповів, що ти знайшов, наскільки, я би навіть сказала, не наскільки цікава історія, а наскільки ти зміг її розповісти цікаво.
And for example, different stories about corruption in Ukraine was published several times during this period of war. And we still have internal discussion.
от до цього я і хотіла підвести вашу думку, що дійсно важливо те, як відпрацював журналіст на місці.
Is it obvious to publish these stories, or we need to be silent and not to like show our garbage outside?
Ми розуміємо, яка відповідальність зараз є на журналістах в нашій країні, на українцях і на співпраці також з міжнародним.
So I think the answer is also very easy.
Я вам щиро дякую, що доєдналися до нашої розмови.
That is something that makes us different from Russia.
Тож, нагадаю, з нами була Наталія Гуменюк і колеги, передаю вам слово.
We don't want to
Дуже дякуємо. Нагадуємо, з нами була кореспондентка Суспільного Світлана Стеценко, яка розповіла про Львівський медіафорум.